Шановні дослідники!
Бажаємо вам наукових відкриттів, які будуть сприяти збереженню природи на планеті Земля.
Які будуть сприяти прогресивному розвитку нашого людства і нашої держави.
Щоб ваша кропітка відповідальна праця
слугувала прикладом для молодого покоління,
яке буде продовжувати вашу справу. Ми захоплюємося вашою відважністю та терплячістю.
Сергій Вадимович, бажаємо вам і надалі працювати та процвітати.
Щоб ваші рідні та держава підтримували вас у вашій справі.
Дорогий Сергій Вадимович і усі вчені Антарктичної станції імені академіка Вернадського. Ми, учні сьомого класу Світлогірського ліцею, бажаємо вам
миру,
спокою, процвітання, нових цікавих відкриттів.
сімейного благополуччя,
І усім нам миру, спокою, добра!
Нам кажуть, вище діти, а ми справжні дорослі, ми любити Україну за покос. Ми віримо, ми знаємо, перемога скоро буде, З С У захищає сміливі вільні люди. А береза не калина, слава Україні! А береза не калина, слава Україні! Нам кажуть, вищі діти, а ми справжні патріоти, і ми любити Україну будемо боротись. Ми віримо, ми знаємо, перемога скоро буде, З С У захищає сміливі вільні люди. А береза не калина, слава Україні! А береза не калина, слава Україні! А береза не калина, варто пам'ятати нашу рідну Україну, будем захищати, а береза не калина, варто пам'ятати нашу рідну Україну, будем захищати, а береза не калина, слава Україні!
А береза не калина, слава Україні!